У повномасштабному вторгненні в Україну винні всі – і Путін, і Байден, і навіть Зеленський. Дональд Трамп під час зустрічі з президентом Сальвадору Наїбом Букеле знову повторив тези російської пропаганди. Він укотре зазначив, за першої його каденції у Кремлі навіть не згадували про війну, а його попередник Байден нібито міг зупинити кровопролиття. Щодо пропозиції Києва придбати американські «Петріоти» для захисту українського неба, відповів, що, мовляв, не можна починати війну проти когось у двадцять разів сильнішого, а тоді сподіватися, що інші дадуть ракети. На запитання преси про нові санкції проти Р Ф після удару по Сумах заявив, нібито це вже зроблено, і уточнив, йдеться про «Північний потік-два», який Трамп вважає, як він вважає, що зупинив.
That's a war that should have never been allowed to start.
Це війна, якої не можна було допускати. І Байден міг її зупинити, і Зеленський міг зупинити, і Путін не мав би ніколи її починати.
Never started.
Винні всі. Все, що я можу, це спробувати зупинити.
All I can do is
Я хочу, щоб припинилися вбивства, і думаю, що з цим у нас все добре. Гадаю, ви всі скоро отримаєте дуже хороші пропозиції.
Законопроєкт про посилення допомоги Києву та запровадження суворих санкцій проти Москви представили конгресмени Демократичної партії. Підтримка багаторівнева від фінансування безпекових потреб і післявоєнного відновлення до розширення обмежень проти Росії. Пропонують, зокрема, створити посаду спеціального координатора з питань відновлення України, а агресора обмежити зусібіч у банківському секторі, енергетиці та гірничо-видобувній галузі. Як зазначають поінформовані джерела агенції Reuters, це чергова спроба демократів тиснути на адміністрацію Трампа, щоб ті зайняли чіткішу та зрозумілішу позицію щодо України. Уже більше місяця росіяни відмовляються від припинення вогню. Натомість вони зосередилися на ударах по українських містах. І якщо на Путіна не тиснути, він і далі вбиватиме людей, заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, на відміну від України, яка погодилася на американську пропозицію повного та безумовного припинення вогню, Росія і далі прагне воювати.
Російські державні пропагандисти готують свою аудиторію до того, що перемовини і дипломатія не дадуть результату. І причина цьому тільки одна. Вони там в Москві зараз не бояться. І якщо не буде достатньо сильного тиску на Росію, вони й надалі робитимуть те, до чого вони звикли. Надалі воюватимуть. Це вже стало російською державною звичкою воювати проти сусідів, експортувати ненависть та знищувати життя. Ми всі хочемо, щоб це припинилось. Мир потрібен і має бути тривалим. І саме тому Україна завжди конструктивно працює з партнерами в усіх форматах.
які можуть дати безпеку і які можуть відновити мир. Ми не просто готові до миру швидко. Україна не хотіла жодної секунди цієї війни. І кожен день Україна захищає життя.